Доброго дня, мої дорогі і шановні! Знову ми в нашому незвичайному надвечірньому театрі. Ви не повірите, я сьогодні дуже хвилююсь, як ніколи. Чому? Чому? Тому що вперше ми зустрічаємось після нашого ювілею. Якби ви знали, скільки почуттів, скільки всього. І день за днем від того ювілею відходить нібито, а все більше, більше переповнює ну просто те велике щастя до всіх вас по всій Україні, які приїжджали, до вас, мої дорогі і шановні. Тому що цей ювілей, ці двадцять п'ять років разом, це дійсно, як багато хто говорить, це наша вся Україна святкувала. І я не боюся таких високих слів, тому що, тому що всі ви, тому що всі ми разом.
Надвечір'я, моє надвечір'я, ти і радість, і втіха для нас.